Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, до нас завітало весняне сонечко. А чому воно сумне? Сонечку сумно, без своїх промінчиків. Давайте розвеселимо сонечко. Подивіться, у нас є промінчики. Дітки, які вони? Промінчики довгі та короткі. А як можна визначити, які довгі, а які короткі промінчики? Так, методом накладання. Отже, жовті промінчики довгі, а помаранчеві короткі. Давайте розвеселимо сонечко і додамо їй промінчики, чергуючи їх. Довгий, короткий, довгий, а далі який буде? Короткий. Після короткого який промінчик буде? Довгий, а за довгим короткий. Далі самостійно. Погляньте, наше сонечко посміхається. Сонечко засвітило ще яскравіше і стало тепліше. У барлозі під сонячними промінцями зранку прокинувся ведмедик. Пішов ведмедик шукати своїх друзів – лисичку, вовчика та зайчика. Скільки друзів у ведмедика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 друга у ведмедика. З ведмедиком завжди трапляються якісь несподіванки. Запросив ведмедик своїх друзів до себе в гості, але забув сказати, коли приходити. Давайте нагадаємо частини доби. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали, діти прокидаються, у садок збираються. Про яку частину доби йдеться у вірші? Так, це ранок. Давайте з вами пригадаємо, який колір у ранку.
Блакитний. Ясно на небі сонечко сяє. Скажіть но, діти, коли це буває? Так, це день. Який колір? Вірно, жовтий. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав? Яка ця частина доби? Так, це вечір. Пригадайте, який колір у вечора? Фіолетовий. Сплять ведмеді й слоненята, їжаки й кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. А яка ця частина доби? Так, це ніч. Вночі колір чорний. Давайте ще раз пригадаємо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Як ви гадаєте, у яку ж частину доби ведмедик запросив друзів у гості? Звісно ж, вдень. А з чим йдуть в гості? Так, з подарунками. Давайте побачимо, що принесли друзі, та поставимо відповідну цифру. Зайчик приніс моркву. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 морквини. Яку ми цифру поставимо? Цифру 3. Вовчик приніс капусту. Давайте її порахуємо. 1. Скільки капустин? Одна капустина. Яку цифру поставимо? Цифру 1. А лисичка принесла яблука. Давайте порахуємо. 1, 2. 2 яблука. Яку цифру ми поставимо? Вірно, цифру 2. Молодці! Друзі вирішили пограти у схованки. Подивіться уважно і назвіть тваринок. Ведмедик, лисичка, вовчик, зайчик. Ще раз уважно подивіться. Ведмедик, лисичка, вовчик, зайчик.
Дітки, хто заховався? Так, лисичка. Зараз уважно подивіться. Хто заховався? Кого не вистачає? Вірно, ведмедика. Давайте ще разок. Хто заховався? Так, уважно подивіться. Не вистачає вовчика та зайчика. Ось вже й настав вечір, і тваринки побігли додому. А що будуть робити тваринки вночі? Вірно, спати. Діти, пригадайте мені, кого ми розвеселили? Сонечко. Хто прокинувся вранці? Ведмедик. Що робив ведмедик вдень? Грався з друзями. А ввечері друзі пішли додому. А що тварини роблять вночі? Сплять. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!